Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як розібрати в автомобілі Volkswagen Passat N M S бокове дзеркало заднього виду каплевидної форми. На дану модель автомобіля автовиробник встановлював бокові дзеркала заднього виду двох типів – каплевидні та квадратні. Їх легко відрізнити візуально. Квадрат, капля. На каналі вже є відео, як розібрати дзеркало квадратного типу. Тепер покажу, як бути з каплевидним. Спочатку знімаємо дзеркальний елемент. Це зробити найтяжче. Він приклеєний на пластикову площадку, посередині якої круг з кріпленнями. Ось так все виглядає з внутрішнього боку. Кріплень, до речі, в два рази більше в порівнянні з квадратним дзеркальним елементом. На даному авто елемент вже не рідний, заводський був пошкоджений, якраз при знятті. Так що ще раз наголошую, будьте обережні. Піддівати можна з будь-якого боку, але майте на увазі, що якщо це робити зверху або знизу, то не потрібно сильно глибоко засовувати лопатку, інакше ви просто будете тягнути моторчик електрорегулювання дзеркала. І якщо піддівати з боків, теж будьте обережні, щоб не пошкодити проводку електропідігріву з одного боку та індикатор сліпих зон з іншого, якщо ваш автомобіль укомплектований даними опціями. Краще всього це робити зверху або знизу, використовуючи окрім лопатки маленький пінцет або викрутку, щоб ними піддіти кріплення. Від'єднуємо дзеркальний елемент. Далі, друзі, потрібно по периметру корпуса дзеркала зняти накладку. Відкручуємо ось ці два саморізи, торкс на десять. Тепер рамка тримається на защолках, знімаємо її. Далі знімаємо верхню накладку корпуса дзеркала. Готово, дзеркало розібране.
Нижня накладка тримається на проводці. Повторювач повороту, до речі, інтегрований в неї, це одна деталь. Збирається дзеркало в зворотньому порядку. Спочатку нижня кришка, потім верхня. Пластикова рамка і дзеркальний елемент. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.